Спорткар із турецького ангару, від якого божеволіють американці. Лімітовану серію швидкісних і надлегких автомобілів розробив конструктор зі Стамбула. Наш Богдан Лазука дізнавався усі секрети авточарівника. І далі у джедаях ексклюзивний репортаж із Туреччини.
Проїхатись на такій машині – чистий адреналін. Швидкість і маневреність просто вражає. Ця дивовижа – витвір стамбульського чарівника. На перший погляд нічим не примітний ангар, але саме тут збирають турецькі спорткари. Головна відмінність цих машин від будь-яких інших – вони зібрані не з металу, а вони повністю композитні. Головний конструктор і водночас власник цього невеличкого, але дуже недешевого виробництва Екбер Онук. Любов до швидкісних машин в нього з дитинства, але перший повноцінний спорткар він сконструював за доволі сумних обставин.
I lost my son in an accident in nineteen ninety-six.
Мій єдиний син загинув у автокатастрофі понад двадцять років тому.
Sazan, which is uh, freshwater fish trout, was the nickname of my son.
Він був гонщиком і завжди хотів сконструювати власну гоночну машину. Тож, коли його не стало, я зробив це за нього.
And he always wanted to build a lightweight sports car.
Логотип – це підпис мого сина.
Онук Сазан випустили дві тисячі дев'ятого року в єдиному екземплярі. Ця машина – справжній згусток енергії. Це перша автівка, яку сконструював Екбер Онук на честь свого сина. Ви тільки послухайте, яка потужність у цього спорткара. Свої машини Екбер продає в Америці, де на них великий попит. І вони не лише мають спортивну форму, але й вражають швидкістю та маневреністю. Все тому, що кузов зроблений не з металу, а з легшого й міцнішого композиту. У середньому вартість такого дива – шістдесят тисяч доларів. Виявляється, для компанії «Онук» виробництво спорткарів є не головним видом діяльності. Виробництво ось таких військових човнів для армій Туреччини та світу є головним прибутком. Якщо вас не зачепили машини з композиту, то оці човни для берегової охорони точно вразять.
We, we started the boat building nineteen eighty-six, so now eight years.
Ми почали розробку бойових човнів у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Перший спустили на воду за десять років.
And since uh, nineteen ninety-seven, twenty-one years, we are the supplier of navies and coast guards around the world.
За цей час ми виробили сто сорок шість військових кораблів, які використовують у восьми арміях по всьому світу. Будуємо судна завдовжки від вісімнадцяти до тридцяти дев'яти метрів.
Now, today, we have hundred forty-six patrol boats in eight countries, and they are from eighteen.
І наша компанія є одним зі світових лідерів у виробництві композитних військових човнів.
Туреччину ми часто сприймаємо як країну пляжного відпочинку або шопінгу. Та, думаючи так, забуваємо, це потужна промислова держава. І саме такі невеличкі технологічні виробництва, як у Екбера Онука, основа її економіки.